Парк готель Меркурій в Грибівці. Я вже ділився з вами фото панорами на море з цього готелю. А сьогодні я приїхав познайомитися з ним більш докладніше, відпочити і розповісти вам, які тут є атракції. Перше моє враження з прошлого візиту — це, мабуть, на даний час найкраще, найкраще місце для відпочинку в Грибівці та Кароліно-Бугазі під час війни. Зелена центральна алея, сосни, триповерхові зруби, квіти, троянди. На першому поверсі однокімнатний двомісний апартамент, на другому двокімнатний чотирьохмісний апартамент і на третьому дворівневий трикімнатний апартамент на шість людей. Дуже приємно гуляти по цій алеї, тиша, тіньочок. Ось тут даже можна ганяти на велосипеді. Так багато місця. Дитячий басейн. Трохи всі заспокоїлись, відпочивають після денної спеки. Зараз вже біля шостої вечора. Але є бажаючі зануритись. В басейнах є підігрів, працюють тут теплові насоси. Все зроблено для дітей та взагалі сімейного відпочинку непогано. Тут же поряд дитячий майданчик. Ну і фактично з усіх місць готелю ми можемо бачити море. Готель розташований на пагорбі, і панорама моря буде нас весь час супроводжувати.
От є велика зона відпочинку з мангалами, альтанками. І ми ще до неї повернемось. Хочу сховатися в тіньочок, сьогодні дуже спекотно. І зайдемо до кафе, подивимося, як там все працює. Адміністрація, поряд з ним кафе «Меркурій». Ну, тут можна поїсти. Все по меню, європейська кухня, перші, гарячі страви, м'ясо, риба. Ціни десь як в звичайному одеському кафе, можете подивитись. Є меню завтраків, але всі номера в готелі – це апартаменти. Тому, хто хоче їсти звичну для себе їжу або має дієтичні потреби, всі можуть користатися кухнею в своїх апартаментах, щоб бути здоровими та може непогано зекономити кошти. Взагалі така зелена квітуча територія, дуже приємно гуляти. І багато місця, інфраструктури. А це головний басейн, в якому насправді людно, весело. Народ відпочиває і на шезлонгах, є дитяча зона. Народ реально кайфує. Є шезлонги на сонячній стороні, в тіньочку, сосни навколо. Ну, реально дуже круто. Ще один невеличкий дитячий майданчик, велика відкрита парковка. Тут ще один дитячий майданчик. І знову, і знову басейн. Це, ну, мені здається, головне місце в готелі, тому що спека і потрібно охолонути.
Дуже прикольно, коли біля басейну у тебе сосни і так все яскраво. А це готельний корпус Антарес. Він теж пропонує номери, апартаменти. Я не буду занадто тут занурюватися. Можна деталі подивитися на сайті готелю. Але його фішка — це панорамний вигляд на море прямо з твого номеру. Це реально круто. Море виглядає бомбезно. Ну, це, це реально задоволення. Просто коли так ти бачиш море зверху, це круто. Тут альтаночки, мангал, вон хтось там керує процесом. Але тут є особлива зона, мабуть, півсотні альтанок, теж з панорамою моря. Приємного! Багато альтаночок зайняті. Народ кайфує. Нащо це море? Там взагалі майже немає людей. Але дуже багато кулінарів, які самі собі шкварять м'ясо, щось готують. Такі поляни не слабенькі. І так, жариш шашлик, дивишся на море, йдеш в басейн. І так можна тиждень відпочивати. Багато альтаночок реально зайняті, я здивований. І це каже про те, як багато людей зараз в готелі. Тут від альтанок починається спуск до моря. Звідси я робив невеличкий, невеличку панораму, там відео, і викладав вже перед цим. Ну, мені здається, це круто. Повернувся До дитячих басейнів та кафе. Тут такий тіньочок з кустів, як той шпігун. Роблю свої зйомки. Взагалі, готель працює круглий рік, і це чудове місце для того, щоб робити тут які, якісь тімбілдинги, корпоративні двіжухи. Є майданчик спортивний з пляжним футболом та волейболом. Можна проводити спортивні тренування, якісь корпоративні події. Враховуючи, що тут всі номери – це апартаменти, хочу вам показати місцевий магазин прямо на території готелю, в якому можна знайти все необхідне. В магазині від битової хімії, спиртних напоїв, овочі, фрукти, адже навіть ананаси. Водичка, морозиво, м'ясо. Мають даже платіжний термінал для термінових потреб та дрова для мангалу. В готелі є великий підземний паркінг. О, тут таке ехо. Ну і він же слугує надійним бомбосховищем для тих, кому це реально потрібно. Ну, думаю, що насправді так завжди спокійніше. Досить велика парковка на відкритому повітрі. Машин багато, людей багато. Тобто в готелі реально, ну, майже аншлаг. Я думаю, що вільних номерів може взагалі не бути. Ну, але сьогодні субота, то це якби так і повинно бути. А це котеджі економ. Виглядають вони непогано. І деякі з них з кондиціонерами, деякі без. Але цікаво, що вони розташовані Так, що з них фактично відкривається вигляд на море. Якщо є бажання зекономити гроші, то до ваших послуг. Ага, ось тут вже котеджі без кондиціонерів. Трохи скромніші. Тенісний стол, стіл, кухня. Кухня безпосередньо для котеджів. Ага, туалет, душові, зручності, яких немає в економ-номерах, але в цілому вони є. А так виглядає шестимісний апартамент, в якому кухня-студія, диван, стіл, мікрохвильовка, повноцінна кухня, витяжка, двокомфортна, двокомфортна плита, чайник, посуд, мийка, мічі, засоби. Ну, реально є все необхідне. Посуд, кастрюлі, телевізор, досить великий холодильник, великий балкон з ротанговими меблями. На другому поверсі по сходах ще дві спальні кімнати з двомісним ліжком, теж телевізор, теж кондиціонер. Ну, в кожній кімнаті і телевізор, і кондиціонер. Все дуже добре зроблено. Реально виглядає дуже приємно. Світло на сходах можна включити і виключити і знизу, і зверху. О, свіже повітря. Так і піднявся трохи вітерок. Дуже добре. Великий, великий балкон.
Якщо потрібно, в цьому номері можна відпочивати, може відпочивати шестеро гостей. І тут ще дивимося санвузол, ванна. Ну, тобто, все дуже зручно, якісно, просто нема питань. Єдиний недолік в моєму апартаменті — це те, що не працює, точніше, поломана сушилка для білизни. Ну, уявляєте собі, да? Це, ну, реально єдиний недолік. А зараз е, ну, дуже хочу звернути увагу на те, що тут є генератор і він працює. Світло відключають по всій країні, і Грибівка, і Кароліно-Бугаз не виключ-, не виключення. І мені вже довелося скористатися цією перевагою, виключ-, виключили світло, але за дві хвилини врубили генератор і з'явилась можливість і зарядити телефон, і подивитись телевізор. Включається Wi-Fi на всій території готелю від генератора. Ну, тобто, це дуже приємно і зручно. Чайника не включиш, але в цілому це дуже круто. Ну, нам тільки залишається спуститись сходами до моря, подивитись на нього близько. А ось і море. Грибівський пляж. Можна побачити гарну панораму аж до Санжейки. Людей небагато, але зараз вже шоста вечора. Свіжий вітер. Сьогодні дуже спекотний день. Спуск до моря зайняв у мене десь дві хвилини. Ви самі бачите ці пірамідки. Це не дуже приємно. Взагалі купатися в море в Грибівці заборонено, але ну, насправді люди ігнорують цю заборону. Водичка чиста, дуже красива, дуже приємно.
Але я бачу, що більшість відпочиваючих в Меркурії залишаються на території готелю і не спускаються до моря. Може і так прогулятися, подивитися, намочити ноги в солоний, в солоному морі, але більшість людей насолоджується відпочинком біля басейнів, на мангалах, в кафе. Мені тут дуже подобається. Я і вам рекомендую цей готель. Ввечері все стає інакше, таке романтичне. Підсвітка в басейнах.
Да, я знаю. У меня куча этих монополий. Есть карточная монополия.
А в великому басейні досі свято життя. Молодь відпочиває, розважається. І це круто. Мій моціон майже завершений. Завтра ранковий вихід до моря. Подивимось, як все виглядає вранці. Ну, мій огляд завершується. Ранок. Йде прибирання, чистка басейну. А нам час подивитися на море. Над морем стоїть така легка димка. Спустимось і подивимось. Восьма година ранку, вже дуже ярко світить сонечко. Так досить спекотно. Відчувається, що день буде дуже спекотний. Спокійне море, така димка над морем. Це пляж під Меркурієм.
Ось готель видно на горі, корпус Альтаїр зліва, прямо котеджі, альтанки. І при бажанні можна спуститися до моря, на пляж, відпочити, але ви бачите ці величезні пірамідки, триножники, як їх назвати. Тобто офіційно доступу до пляжу немає, купатися заборонено, але ну, деякі люди це ігнорують. Зараз пляж ще пустий, але вдень тут буде людей набагато більше. На цьому завершуємо подорож до Меркурію. Дуже цікавий готель. В першу чергу він підійде людям сімейним, які приїхали цією сім'єю відпочити, щось приготувати на мангалі, відпочити біля басейнів, сходити скупатися на морі, ну, взагалі відпочити від життєвих проблем. То приїжджайте відпочивати. Готель Меркурій. В описі я дам усю інформацію, як дістатися, посилання на сайти і таке інше. Море чекає, літо вже з нами. До побачення.